У Долині відбулася 11-та позачергова сесія міської ради, у ході якої депутати вирішили прийняти у комунальну власність територіальної громади міста 5 об'єктів соціальної інфраструктури, які знаходяться на балансі публічного акціонерного товариства «Укрнафта». Зокрема, будинок техніки, дитсадок «Теремок», гуртожиток «Дружба», санаторій «Профілакторій» і стадіон «Нафтовик».
Насправді сьогодні таке історичне рішення для Долинської міської ради, для мене особисто, для депутатського корпусу, не одного скликання, для територіальної громади міста це надзвичайно важливий день, тому що сьогодні Укрнафта, ми розглядали питання про передачу Укрнафтою об'єктів соціального культурного призначення від Укрнафти до нашого міста. Мова йде про будинок техніки, стадіон, гуртожиток «Дружба», мова йде про санаторій, профілакторій і дошкільний заклад «Теремок». От, ще минулого року, коли ми підняли ставки до максимальної, ми одночасно написали листа до керівництва Укрнафти про те, що ми готові розглянути в сторону зменшення орендну землі у випадку, якщо будуть передані об'єкти. Але питання було не тільки в тому, питання ще було в позиції районного керівництва. Я хочу до честі нашого районного керівництва сказати, що ми пройшли непростий шлях порозуміння в цьому питанні, оскільки порозуміння, ну, принаймні я 10 років працюю, порозуміння в цьому питанні не було. Як в тій байці, знаєте, про рака, про лебедя і про щуку. От. На сьогоднішній день, кілька місяців тому, ми знайшли єдину точку зору про те, що це, як потрібно це робити. І з цієї позиції поїхали до Києва, з цієї позиції вели переговори, і з цієї позиції залишались до останнього дня. Хоча були різні думки в оточенні і так далі.
Передача об'єктів на баланс міста тягне за собою повне вивільнення працюючих, що викликало занепокоєння в депутатського корпусу. Проте міський голова Володимир Гараст запевнив, що люди будуть працевлаштовані.
Ми будемо діяти відповідно до чинного законодавства. Укрнафта нам передає об'єкти, вона нам не передає людей. Люди будуть відповідно до рішення правління працевлаштовуватись на об'єкти Укрнафти або вивільнятися. Але міська рада тут не буде осторонь стояти. Я гарантую, що ми розглянемо позицію по кожній людині, по кожному об'єкту і, звичайно, буде прийнято виважене рішення. Ми не будемо перевертати верх ногами там наші такі відомі заклади, як «Теремок». Звичайно, якщо там є персонал, а садок на високому рівні і має добрі відгуки в місті, то ніхто там не буде перевертати все верх ногами. Звичайно, що переважна більшість людей буде працевлаштована уже в нову структуру, в Долинський комунальний заклад. От. І я хочу, щоб люди про це знали і щоб не було ніяких протистоянь і якихось намірів щось приходити і В якийсь спосіб незаконний це вирішувати. Ми зараз говоримо про майно, передаємо ці об'єкти і паралельно будемо вирішувати питання нових штатних структур уже в структурі міської ради, і по будинку техніки, і по гуртожитку, і по стадіону, і по теремку, звичайно. І всьому прийде свій час, і ми будемо займатися персонально кожним об'єктом і персонально кожною людиною.
Також депутати внесли зміни в рішення міської ради про орендну плату за землю в Долині, якими зменшили відсоток від нормативної грошової оцінки з 12 на 10 для земельних ділянок добувної, нафтової, газової та нафтопереробної промисловості.
Заспокоїти. Щодо результатів цього рішення, бо ми паралельно і розглядали питання по зміні ставок оренди. Ми, як і домовлялися, і дякую депутатам, що вони підтримали і дотримали слова, ми зменшили ставку по землі на 2%. Для нас це багато, це приблизно десь втрати 8 мільйонів гривень у рік. От, але ми розуміємо, що треба тримати слово, що Укрнафта – ключовий партнер, що Укрнафта є основним платником податків до міста, до районного бюджету, тому ми дотримали свого слова. Звичайно, у нас попереду багато видатків, тому що ці об'єкти потребують ремонту. Ну, візьмемо, до прикладу, будинок техніки, який потрібно забезпечити теплом, де потрібно побудувати котельню. Ми вже будемо цим займатися найближчими днями. Я буду проводити наради, консультації з приводу того, який спосіб і так далі. З тим, щоб до кінця року ми вже мали повноцінне опалення будинку техніки. Ці споруди теж треба утепляти, так як ми утеплили наші дошкільні заклади, там, медичні установи. Те саме треба робити закладам культури з тим, щоб зменшити видатки по енергоносіях. І так по кожному об'єкту. Стадіон це задавнене питання, тому що фактично зруйнована вся інфраструктура, ну тільки ще футбольне поле в нормальному стані і трибуни. А далі сам спорткомплекс, павільйон, він в жахливому стані, там треба робити капітальний ремонт, реконструкцію повну, там треба приводити в лад всі майданчики. Але в нас є бажання, і тепер є вже міцна основа це робити. І я думаю, за рік, за два ми приведемо ці об'єкти до такого гарного, якісного стану на радість всім мешканцям нашого міста.